У Світлани Тарасівни була велика трикімнатна квартира і не було дітей. Тому претендентів на квартиру з боку родини було хоч відбавляй. Але Світлана Тарасівна любила свою незалежність більше, ніж дорогу родину. Поки родина гризлася між собою за квартиру, Світлана Тарасівна придивлялася, з ким віку доживати, бо старість вже тут як тут, 70 рочків скоро. Он двоюрідна сестра старається, то молоко передасть, то сметанку, курку свіженьку, і вже Світлані Тарасівні радість. Племінниця прийде, поприбирає, племінники кран відремонтують чи грядки під квіти скопають. Сиди, мов генерал перед військом, і командуй. Двоюрідний брат теж вшановує, завжди в гості запросить, на почесне місце посадовить і в рота заглядає, та мудрість її, що виливається на всіх їх, ложечкою черпає. Теж і картопельки передасть, і поросятку скуштувати зове, щоб вона покомандувала, як правильно варити паштет, тушонку, на ковбаску розмішати. Світлана Тарасівна тільки рецепти почитує та перевіряє, чи справно все виконується. Відзначилася недавно двоюрідна сестра, яка з них усіх найнеуважніша, але вона вирішила взяти Світлану Тарасівну з розгону.